Доброго мирного вечора, миру, спокою, затишку. Так, ось мої малі курчата. Їдять зараз вони дроблене зерно, не знаю, зараз покажу, звідси, напевно, видно буде. Це в моїх козлів їдло. Так, і ступися, курки. Ось, бачите, дроблене зерно. Тут цільне зерно, ну вони його не дуже їдять. І ось такі гарбузи цілі. Тертих вони тями не мають їсти, тільки довбут. Ось такі мої півниська. Ось. І там мені одна пані писала: ото похвалилася. 4 кілі півень, то вже півень. У мене 8 кілограм. Пані, може, ви помилилися, може, ви індика зарубали. І він у вас 8 кілограм. Ну, або ви самою хімією його годували, тільки на преміксі. Ну, але дай Бог, щоб вам були і більші півні. Мене це менше цікаве. Я вашого м'яса не їм, і воно мене менше цікаве. Мені головне, аби мої здорові були. Мене влаштовує моїх 4 кілограми з м'ясом. Так що ось таке то. І мене мої півні влаштовують. Оце його красавець кукурікає. І котрой рижий. Рижий, котрой кукурікає. Оце його вроді. Ні. Он там то його, о. Он там то його, о, там то його, о, червоний. Кукурікає, то їх два кукурікає врано гарно. Ну, а це мої курочки. Бачила, вже півні їх трошки топкати починають, напевно, вже будуть скоро нестися починати. Той сірий, темніший. О, там той, що пішов, парувався, бачила з куркою. Вроді ота його рижою. І ще котрась рижа є така гарна. А, оця о. О, оця. То вони вже паруються, бо ті ще он де дві, то вони ще не такі червоні грибині мають, а ті то вже такі більш кращі. Ось так, що ось таке то. Аби ну вони мені здорові були. Зараз вони в мене оце таке їдять. Зерно і м'ясокосна мука, і кальцій. Оце замішані. О, бачите, оце м'ясокосна мука і кальцій. Оце таке вони їдять. Так що якось так. Мене влаштовує моїх 4 кілограми, аби ну вони мені всі здорові були. Півнів ще не рубаю, хоча треба трошки було би прорідити, щоб їм тут менше місця вони займали. Але ще мені їх шкода рубати, бо м'яса є, ще гусей не з'їла, козли є, ті ще хай би поросли. Так що ще вони поки місь ростуть. Ось, так що ось таке то. Ну, а там побачимо.
Ось такі то в нас новини. За курей розказала. Ось. І такі то справи. Так, тепер я мала дати відповідь за сметану, за масло. Я вже там на стрімі відповідала, не можна зробити масло. Не робиться масло. Доведіть сметану до кипіння, але не кип'ятіть. Хай повністю остине, і тоді буде, зробите масло, і буде все прекрасно. Так, рікота не виходить. Зробимо з оцетом, і вона не виходить. Люди, не беріть оцет теперішній. Бо я вже переконалася, купіть лучше яблучний або що, щоб був кращий результат. Чому? Пояснюю. У мене рікоту варити прийшло. Віляла майже цілу бутилку оцету, літру, на 9 літрів сироватки. І сир не робиться. Не робиться рікота. І все. І ти що хочеш, роби, вона не зварюється. Сироватка кипить, а воно не скипається. Ось. І. Ага. І бачу, що діла не буде. Думаю, я трошки візьму яблучного оцту. Я маю такий гарний яблучний оцет, з Італії мені передали. Ось, взяла 2 ложки яблучного оцту на тих 9 літрів і все. І зробилася рікота така гарна, так багато. Так що, якщо у вас не виходить бринза з оцтом, або беріть лимонну кислоту, або беріть яблучний оцет. Ой, щоб воно вийшло. Я так думаю, що з яблучним буде, напевно, краще. Або просто на ферменті робіть бринзу. І усе. І буде вам щастя, і буде у вас добра бринза. Бо оцет зараз так собі якийсь, ніякий. Ось таке то. Так, за сир відповіла. А третє питання я не помню. Що воно читала всі три. Ой, Боже, дай розуму. Зараз подивлюся, тоді склею. І ще одне питання. Чого ти так рано квасиш капусту? Хто в тій порі квасить капусту? Ну і що ще було, я не можу нагадатися. Мушу подивитися. Так що ось таке то. А хто сказав, що то рано квасити капусту? Я щось не можу зрозуміти. Де є мірки, коли квасити капусту? Ось, так, оце обрізки зі всієї ото качани такі. Ну і це верхні листки, ті, що я обирала, що хтось там руками їх лапав, я їх не беру. Оце тільки качанчик остається. А це все січу. Зараз кози з'їдять зерно, я їм оце викину, хай з'їдять.
Капусту можна круглий рік квасити. Нема такого терміну, що там тільки в жовтні чи в листопаді, чи там в грудні квасять капусту. Коли хто хоче, тоді квасить. Поквасила ранню капусту. Прекрасно, Ігор їсть, смачно, все добре. Хоча казали, що ранню капусту не можна квасити, бо вона не добра. Прекрасна, шикарна, смачнюща. О, поквасила середню капусту ще в вересні. Не помню, десь початку вересня поквасила. Все нормально, ніц не вредить. Так що ось таке то. Ну і квашу вже пізню капусту. Цю, що купила, а там з неділі, може, Бог дасть погоди, то піду виріжу свою, якщо вона ще там є на городі. А ні, то ще докуплю зраз і ще доквашу. І буде капусточка нам. Так що квасити можна, коли вам подобається. Не мусово чекати, бо там сказали, що пізніше. З чого взяв хто, що тільки пізніше. А як хто, кому треба весною квашеної капусти, то що? Не можна весною поквасити, можна і весною. Кому коли зручно, той тоді квасить. Нема такого терміну. І не пишіть мені більше, що чого рано квасиш капусту. Бо мені так хочеться, то я квашу. Коли захотілося, тоді поквасила. Ось там той його красавчик, бачите, який. Бегемотик, красунчик. О. Або от курочки гарненькі які. Ой, якось дуже темно стало. Моє світло виключилось. Ні, є світло. Чого воно так темно робиться? Ось такі то справи. Ладненько, всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Хай у всіх все буде добре. А я біжу до роботи. Всім па-па. Бережіть себе і своїх рідних. Квасьте капусту, коли вам добре і коли вам зручно. Хай буде смачно.